Здоровенькі були, шановні друзі, з вами, як завжди, Серго. Ну і ми продовжуємо проходити гру під назвою Крестоносці 2, граючи за нашу Галицьку Україну. Ну що ж, в сьогоднішньому випуску ми продовжувати будемо нарощувати військовий потенціал, будемо і надалі розширювати наші території. Як ви бачите, на даний час у нас у Центральній такій Європі є досить невелика, ну досить така велика площа територіальної цілісності Русі. Галич розширила свої території, ми війшли в Чорне море, захопили Молдову, Олівію, Белгород, це сучасні Молдовська область, Ізмаїл, також сучасну Молдову. В сьогоднішньому випуску я б хотів повоювати з Литовським князівством, от дивіться, з таким князівством в Пінську. Якщо вдасться, давайте відразу ж таки попробуємо з ними повоювати. Сподіваюся, що вони не будуть нам перешкоджати в такий спосіб, який вони є. Також будемо вводити пізню адміністрацію, от бачите, введемо. І попробую я ще зробити те, що мені треба. Ну, мені, як вам сказати, друзі, мені треба от назначити деяких своїх воєвод, які б досить непогано таки справлялися своїми обов'язками. Також сфабрикувати претензії проти ось такого маленького регіончика вже в Угорщині. Понакладаємо людей, які будуть дуже талановиті, будуть робити все, що в їхніх силах, аби нашу Галицьку Україну розширювати і робити її набагато сильнішою, потужнішою і непереможнішою. Також наша головна ціль – це перш за все нарощувати і фінансову стійкість України, тобто робити все, аби державна казна була велика, сильна і навіть у самі гірші часи нашої імперії, нашої історії, ми б могли протистояти проти економічного занепаду великої української державності. Тож багато чого нам доведеться зробити, я не буду казати, що все буде виходити так, як ми б хотіли, але в нас є сила, в нас є все на те підстави, аби перемогти в такій катці, граючи за Галицько-Волинське князівство з 1200-х років, зробити альтернативну історію, зробити таку історію, яку б ми хотіли бачити, адже якщо б так сталася історія вже в такі роки в реальному житті, то самі прекрасно розумієте, друзі, що Україна б мала б далеко, ну і набагато інший, такий простір, або, не знаю, вигляд, як вона має тепер в сучасних часах. Ну і взагалі історія б інакше склалася для нашого народу. Так, захопили ми Пінськ, тепер наша головна задача йти на інші території їхньої імперії. Війська в них особо то багато немає, от давайте це ось так і зробимо, вже йде перша битва. З печенігами приймаємо договір. І в кінці 1246 року, на початку 47 року, відбувається дуже важлива така битва, від якої залежить От, від якої залежить доля нашої імперії і хід війни. На щастя, ми перемогли, тому що ворог не зміг фактично нам нічого дати. Пінськ тепер є фактично під нашим контролем, залишається лише тільки одне. І одне це тільки продовжувати нарощувати ініціативу в своїх руках, захоплюватися нові і нові території і добиватися від ворога прийняття фактично перемоги. От вождь амбіційний. Ще одна битва в Пінську, і гадаю, ми остаточно переможемо в битві. Велика битва за Пінськ, яка вирішить долю. От хрестовий похід у нас. От нападайте. І майже все. Вже на початку нашого сьогоднішнього випуску ми досить неперевершено пройшли таку війну. Знову ж наш князь проявив свою стійкість, свою силу, свою відвагу і показав, що на що варта нова Галичина. Варта вона набагато чого, тому що, подивіться, Пінськ тепер перебуває під нашим контролем, ми ущемили права литовців, а наша головна задача це й надалі, друзі, розширювати свої території і укріпляти свою економічну стійкість нашої України. Отож, де також битва потребувати Брянськ. Я б дуже хотів вимагати Брянськ від ворога. От так. Хоча от це на даний час неможливо буде, але Туров нам би добре було б захопити. От Переяслав, от якщо б вдалося захопити Переяслав, то десь Великий князь Святослав Русь. От потребувати Переяслав, їхній союзник це князівство Смоленськ. Ну, на даний час я не можу собі дозволити війну проти Русі, так як ви бачите, що нам доведеться відновити деякі свої сили і відновити свою фінансову стійкість. От на даний час вона зростає, це 18 золотих, але цього занадто мало. Тож в Галичі я буду і надалі, от подивіться, тренувальний лагерь, який вже побудувався в нашій великій імперії. Також наша головна ціль і задача от і надалі по всіх територіях, цитаделя, от казарма, або ж можливо навіть розмір, давайте візьмемо казарма. Щоб вотчина зростала, щоб зростали всі території, щоб зростали всі імперії. Володимир Волинському кріпосні стіни давайте побудуємо. Володимир Волинському є очки, от яких ми використаємо для фортифікації, от напевно, що так. І можна створити один титул. Прекрасно складається взагалі. От реально дуже добре складається наша імперія, наша історія на даний час, тому що ви бачите, наскільки добре ми вже повоювали. Може навіть зробити данником, от Полоцьк. Давайте я двину своїм походом.
От двину своїм походом аж у таку імперію невеличку. Ми попробуємо зробити їх своїм данником. От було б прекрасно. Тому що чим більше у нас імперія, тим це краще. Чим більше грошей йдуть до нашої казни, тим це також прекрасно, адже розширення території повинно зумовлюватися і розширенням, друзі, фінансової стійкості, фінансової стабільності регіона. Це є ази економіки, це є ази успішного керівництва. От наш мир, наша імперія і наша слава вже гукається по всіх, не знаю, там по всіх інших, от наслідник не в бракі. От я бачу, що тут є. От виборочний розділ. От це в нас є. Доведеться ще зовсім трошки, і от вони капітулюють. 31. От покладемо священний джихад. От нам треба полководця покласти, якогось здібного полководця, хоча вже полководців здібних у нас майже немає, але ті війни, які ми провели, вони довели те, що реально Русь, Україна або ж Галицька Русь, так, буде під нашим контролем. Ну, майже все, от подивіться, друзі. Так, це хто? Принцеса і син. Звідки Болгарська республіка? Ну, матрилійну... Ні. Я відмовляюсь. Безперечно, що я відмовляюсь від такого. А де? Так, Полоцьк. От нам доведеться ще воювати. Нам доведеться ще воювати, але от наскільки я бачу, от кинемо сюди свого генерала і своїх людей. Так. Є таке. Ні, не вдалося підкупити. Не вдалося мені це все зробити, підкупити. Доведеться ще зачекати, от напевно, або шукати з ворогом, треба тепер повоювати. У них 697 людей. Ну, їх треба наздогнати, їхню таку невеличку армію, їхній гарнізон, і в 1250 році перемогти все ж таки, то це саме буде правильне рішення. Якщо мені цього не вдасться домогтися, то чому ж тоді взагалі вся суть? От є їхня тут армія неподалік, от неподалік є їхня армія. Давайте я попробую з ними боротися, чи вдасться мені, чи ні. От чи маю я в наявності своїх людей. А ну давайте спробуємо. Спробуємо такі невеличкі битві. Зав'язується величезна битва, дуже велика битва зав'язується ось тут.
Давайте попробую я. Нам <laughs> щасливо поталанило. Нам реально поталанило з цим. Вони стали нашими данниками. Але наш князь, от наш князь помер. Він помер від того, що в битві втратив забагато крові. Тепер наш князь, йому 65 років, Галич, у нього немає наслідників, я навіть і не знаю, це Новгородсько, бачите, це вже йде таке переворотство, сеньорат. Велика Галич розширила свої території, але ця Галицька Україна, яка розширила свої території, вона фактично ми втратили найбільш здібного князя з часів Романа, там, Мстиславича або ще якогось князя. Це дуже погано, от реально дуже погано. Але, ну, маємо, що маємо. Полоцьк тепер став нашим данником, от, наскільки ви бачите, вони повинні будуть сплачувати нам свій податок. А в 1250 році йдуть кардинальні зміни. Ці зміни, от поповнимо військовий бюджет, давайте. Особа йде. Так, вибираємо. Оце також. Добре, приймаємо. Совіт недовольний. Створити один титул ми можемо. Давайте створимо його, коли 360 золотих вже буде в наявності, грошей немає. От треба розформувати ті війська, які в мене є тепер на даний час. Ну, якось так, друзі. От якось так. Ввести положення жешів, отозвати титули можемо. Давайте введемо. Або ж релігія. От давайте відкликати всі титули, можемо ось таку собі інновацію зробити. Опасна фракція, сепаратисти є навіть. І власть Галич Совету. Ну, сепаратисти це вже є недобре. Давайте я попробую. От я попробую його навіть. От шансу на успіх немає. Вони піднімають своє повстання. От вони піднімають своє повстання, наскільки я бачу, це досить таке небезпечне повстання, яке тут є в Білоруській області. Доведеться ще зовсім трохи, зовсім трошки наростити свій військовий потенціал, наскільки я бачу. От так візьмемо собі. От візьмемо собі ось так. Кинемо всі свої дивізії сюди.
Ми не змогли. От ми реально не змогли заключити в полон, але на даний час ми перемогли тут, в Перечинові. От тут ми перемогли. А взагалі, от бачите, коли помирають князі, коли вже це все таке стається, буденність і так далі, головне це зберегти. Це реально зберегти ту волю і жаду до перемоги. Так, вони відступають геть. От і є. А поки розберуся взагалі з цими азами всіма, це буде досить важко. 65 років нашому князьові, колишній князь реально дуже хороший був. От справді ми ним багато що змогли досягти. І якби не його смерть, то хто зна, як би тепер склалася доля нашої імперії, хто зна, куди б він повів свою паству, куди б за допомогою князя Данила ми розширили свою територію, адже ми взяли Молдову, сучасну Одещину і Пінськ. Це є реально прекрасне, прекрасне завоювання. От, тому що досягти таких успіхів мало хто зможе, а точніше, небагато тих, хто зможе це все зробити. І на даний час, от подивіться, коли ми взяли перемогу ось тут, де ми заточили геть от зрадників, от навіть створили собі новий титул, от навіть створили собі новенький титул, я попробую іще своїх військ сюди перенаправити і за допомогою вмілих командирів, за допомогою справді вмілих командирів, якщо вони тут у мене є в наявності, а попробуємо перемогти в... Так, приймаємо. Ні. Переможемо. І будемо боротися з бунтівниками. Це є саме головна задача моя. От перенаправляємо сюди свої дивізії. Все. Фактично ми перемогли бунтівників. Тепер, от подивіться. Ми і в такій війні змогли здобути перемогу. Династія і імперія знову буде йти в мирне русло. Гадаю, шановні мої, що на сьогодні це все, тому що, от подивіться, значне розширення наших територій показало, наскільки наша імперія тепер буде стабільна і стійка в Східній Європі. В наступному <coughs> випуску, це можливо в 1255 році. Ми і надалі будемо розширювати свої території, тому що, дивіться, тут половці програють війну, монголи. Монголи також розширюють свої території, але не йдуть стрімким розширенням до наших територій. Що залишається робити нам? Це лише питання часу. Претензії, це що ж таке? Так, цього нам не треба робити. Угорщина. Угорщина тут, зробити данником ні. Або ж з Туровом. Чи вдасться мені повоювати? Ні, зробити данником я не можу. А з русичами? З русичами Переяслав. Ну, можемо Переяслав вимагати, але з такими військами, як є тепер в наявності, а це не дуже то хороша ідея. Я б сказав, це взагалі не дуже хороша ідея. Так. Ярмарки якісь або ще щось. Так, приступимо. Ну, от бачите, друзі. От бачите, що історія показується нам так. Тепер, коли нашому вже князю 68 років, його звати Глеб, великий Глеб князів. А це хто? А наслідник хто? Удільний князь. Закони би треба позмінювати, напевно. Наслідування. Наслідственна абсолютна монархія. От у нас тепер на даний час є. Влада совіту ось така. З країна. Вводити централізацію ми не можемо. От наша жіночка померла в... Наша жіночка померла, на превеликий жаль. Добре, друзі, на сьогодні це все. Дякую за увагу. До побачення всім. Бережіть себе і хай вам щастить.